Це нова One UI 7 найкраще, що відбувалося зі смартфонами Samsung за довгі роки. Повна свобода кастомізації вийшла на новий рівень, причому кастомізації чого завгодно в системі. Найкращі фішки штучного інтелекту для смартфонів і багато іншого. Дуже скоро оновлення почне приходити на всі популярні смартфони Galaxy, починаючи з серії Galaxy S21, включно з лінійкою FE, і добереться до деяких пристроїв Galaxy A серії та M серії. А сьогодні ми дивимося на найкращі фішки цієї операційної системи на Galaxy S25 Ultra. Перше, що ви помітите в One UI 7, це змінена анімація системи, швидкість запуску застосунків, плавність їх згортання, ось про все це. Все покращилося і змінилося до невпізнання. Samsung повністю переробили систему анімацій, і це те, чого так сильно не вистачало їхнім смартфонам порівняно з конкурентами. Система віджетів у One UI 7 змінилася. Вона впливає на те, який вигляд матиме ваша система, і можливостей кастомізації тут дуже багато. Додаємо новий віджет на робочий стіл. У налаштуваннях віджета можемо змінити його форму або навіть зробити прозорим, видаливши задній фон. Щось із цього вже було в минулій One UI, але зараз додалося багато нового. Наприклад, віджет годинника і його розмір тепер можна змінювати як завгодно. Не подобається маленька мініатюра, розтягуй на весь екран. З'явився новий інтерактивний віджет галереї, його зовнішній вигляд теж змінюється і виглядає він максимально нестандартно. А як вам ось таке? Тепер змінювати розташування іконок на робочому столі можна взагалі як завгодно. Будь-який кут нахилу, будь-який розмір, все це підтримується в One UI 7. Можна нашаровувати одну іконку на іншу і змінювати пріоритети шару. Можна зробити групову зміну розміру і розташування іконок. Більше нема такого поняття, як відступи, ви самі визначаєте їх. Все це стало доступно в новій опції під назвою DIY Home. Щоб активувати цю опцію, вам потрібно зайти в магазин застосунків Samsung, завантажити рідну утиліту під назвою Good Lock і для нього встановити модуль під назвою Home App. Далі заходимо в налаштування робочого столу, натискаємо клавішу More Customization і потрапляємо в налаштування під назвою Home App. Активуємо всі функції, заходимо в розділ Home Screen і вмикаємо DIY Home Screen. У цьому ж меню можна зайти в розділ Task Changer і змінити зовнішній вигляд меню багатозадачності. Я увімкнув у себе відображення запущених застосунків у вигляді вертикального листа. За бажанням можна увімкнути відображення грід або поставити маленькі мініатюри без вмісту застосунків ЗСУ. Я продовжую огляд. Нова фішка в One UI – це Navbar Widget, який працює на екрані блокування смартфона. Наприклад, ви вирішили запустити музику в Spotify, або таймер на годиннику, або в цей момент у вас на смартфоні працює диктофон. Уся ця активність буде відображатися у віджеті Navbar на екрані блокування, і ви зможете швидко перемикатися між цими завданнями просто свайпами. Можна свайпами перемикатися між активностями або одним дотиком розгортати конкретний віджит для повноцінного управління застосунком. І виглядає це непогано і свіжо. Звичайно ж, в One UI 7 нова панель під назвою Quick Settings. Якщо вам не подобається, що для запуску швидких налаштувань потрібно зробити свайп з правого боку, а для запуску панелі повідомлень робити свайп посередині або зліва, це можна змінити. Заходимо в налаштування і вибираємо пункт Together. Тепер система повідомлень і панель швидких налаштувань об'єднані, але я все ж таки звик до того, що повідомлення у нас окремо, а панель налаштувань окремо. Якщо зайти в налаштування системи і натиснути іконку пошуку, тут починається найцікавіше. Пошук у налаштуваннях став розумним. Він підтримує так звану нативну людську мову. Якщо ви хочете налаштувати щось у смартфоні, але і гадки не маєте, як називається це налаштування, де воно знаходиться, вам достатньо написати навідні ключові слова, які хоч якось пов'язані з контекстом потрібного вам налаштування. І система з великою часткою ймовірності знайде те, що вам потрібно. Я перевірив, і це реально працює. Наприклад, щоразу, коли я налаштовую новий смартфон Samsung, у мене за замовчуванням увімкнене керування екранними кнопками, а не жестами. І я завжди забуваю, де знаходиться ця функція. Пишу просто в пошуку слово жести, і ось воно. Система сама підкидає мені налаштування під назвою Navigation Bar. Це дуже зручно і реально розуміє контекст. У налаштуваннях екрану тепер можна змінювати розмір іконок і віджетів. Тут є три варіанти: маленький, середній і великий. Також з'явилася нова опція під назвою App Label. Вона ховає написи під іконками застосунків. Раніше це можна було зробити тільки в сторонньому застосунку під назвою Good Lock. Папки в One UI 7 теж змінилися. Якщо натиснути на папку тривалим тапом, то можна побачити нову опцію – збільшення папки, англійською Enlarge. Натискаємо цю клавішу, і папка тепер має набагато цікавіший вигляд. І так само, звісно, її можна повернути у вихідне положення. Анімація зарядки теж змінилася. На заблокованому екрані відображається новий віджит зарядки, і він буває двох кольорів – зелений і синій. Зелений колір – це звичайна зарядка, синій – супершвидка. Також змінився дизайн відображення заряду в статус-барі. Так, це незначне поліпшення, але виглядає набагато свіжіше. І насправді з таких дрібниць формується One UI 7. Фішка, яку я використовую тепер постійно, це Gemini і Samsung Notes. Коли ви дивитеся відео на YouTube, ви можете викликати Gemini і попросити її зробити текстовий конспект відео, яке ви дивитеся просто зараз. І можете запитати, щоб він знайшов якусь інформацію у відео і виписав це за допомогою тексту. Ну тобто можна попросити дізнатися з відео взагалі будь-яку інформацію і зберегти її у вигляді текстового документа. Приміром, дивитеся відео з якимось лікарем чи фахівцем зі здоров'я, який рекомендує здати перелік певних аналізів. Просто попросіть Gemini виписати цей список вам у нотатки, щоб самому руками не переписувати їх зі скріншотів. І Gemini дуже швидко це зробить за вас. Наступна фішка, яку потрібно зробити, це для тих, у кого Galaxy S25 Ultra. Треба зайти в налаштування дисплея і виставити роздільну здатність екрана QHD+. Саме в цій роздільній здатності вмикається нова функція під назвою ProScaler. Ця функція прийшла з телевізорів Samsung, і вона покращує якість відео до 40%. Різниця в якості відео дуже сильно помітна. Ще одна зручна фішка з'явилася в налаштуваннях тайм-ауту екрану. Там, де ми налаштовуємо час загасання екрану, з'явилася нова опція, вона називається «Залишати екран увімкненим, поки ми дивимося на нього». Це дуже зручно під час тривалого читання документів, наприклад, або книжок, коли ви не торкаєтеся до екрану смартфону, але водночас дивитеся на нього. Наступна суперкрута фішка в One UI 7 називається Separate App Sound. Ми заходимо в налаштування смартфона, обираємо розділ «Звуки і вібрації» та вмикаємо цю опцію. Що вона робить? Наприклад, ви слухаєте Spotify у своєму автомобілі. Щойно ви увімкнете якийсь аудіозапис у месенджері або в браузері, він автоматично почне програватися через динамік автомобіля. Так ось ця нова функція дає змогу розділити звуки і вручну вказати, які застосунки можуть працювати через Bluetooth, а які мають відтворювати звук виключно на обраному пристрої, або на обраному смартфоні, або на обраних навушниках. І це супер зручно. Я вибрав месенджер Telegram і браузер, щоб вони відтворювали голосові повідомлення і щоб вони не перебивали мій аудіопрогравач у автівці. Ну тобто я, наприклад, вмикаю музику в Spotify, воно грає через динаміки в автівці, і водночас можу запускати аудіоповідомлення в Telegram, і вони будуть працювати на смартфоні і не будуть передаватися по Bluetooth на динаміки. Це супер зручно. Переходимо в налаштування акумулятора. В One UI 7 у розділі Battery Information з'явився параметр під назвою Battery Health. Він показує рівень деградації акумулятора. Нарешті така ж сама опція, яка завжди була в айфоні. Для того, щоб збільшити термін служби акумулятора, рекомендується обов'язково увімкнути опцію Battery Protection. Я поставив собі режим адаптивний. Цей режим буде впливати на рівень заряду і розряду вашого акумулятора і сам визначати, як сильно його заряджати і розряджати. У застосунку камера з'явилася дуже цікава і корисна опція – використання готової фотографії як фільтра для наступних фото. Наприклад, якщо вам подобається стиль якоїсь конкретної фотографії і ви не знаєте, як домогтися такого ж кольору, ви просто відкриваєте нове меню фільтрів і натискаєте плюс. Вказуєте вподобану вам фото, і смартфон буде мімікрувати під цей стиль фотографії, який ви вкажете. Ще одна нова фішка в камері Galaxy S25 Ultra – це зйомка влог 10 біт. Але головне не це. Головне те, що смартфон дає вам можливість прямо у фотогалереї додати колір готовому відео за допомогою штучного інтелекту, без необхідності фарбування цього файлу на комп'ютері. Відкриваємо відео, зняте в лог, робимо свайп вгору, і у нас з'являється кнопка Correct Color – корекція кольору. Якщо порівняти одне й те саме відео в лог з корекцією кольорів і просто звичайне відео, то різниця між ними є, реально є. Знімаючи в форматі лог, у вас на відео більше деталей і вищий динамічний діапазон, але й розмір файлу в 10 разів більше. Друзі, на сьогодні все. Якщо вам сподобалося це відео, поставте вподобайку, поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. І до зустрічі у наступному відео. Бувайте!